Вітаю, Житомира. Я знаходжуся в одному із житомирських ліфтів. Хочу зазначити, що це надзвичайно брудне місце. Подивіться, ось які стіни. Тут колись була реклама, воно все обдерте. На підлозі якісь брудні серветки, е, пачка від цигарок, обмальовано. Якщо звернути увагу на е, місце, де горить лампочка, там можна побачити дві пляшки з-під горілки, пусті випиті. Хочеться зазначити, що усьому причиною є недбалість житомирян. Я вас прошу, будь ласка, це ваші, це ваші будинки, ви тут живете. Тому, тому стежте за своїм будинком. Марина Вишинська, телеканал С К один.